Триває третій рік збройної російської агресії. Не секрет, що у кожного накипіло. Тож ми вирішили дізнатися, що б сказали наші кам'янчани Путіну, якби у них була така можливість.
Що ж вони нас отак мучать? Мучать нас, не дають нам вже, хоча б вже померти дали спокійно.
Что про него говорить? Не имеет смысла, девушка.
Пішов на. А що б ще хотіли сказати?
Ну, щоб він здох.
Ну, вы понимаете, что это просто не человек, это что-то, э, я даже не, не представляю, как. Еще человечество не придумало название этому.
Я не могу сказать, без понятия какого-то. Ну, так вот.
Хотілося б сказати те, що е, життя одне, і навіщо так себе поводити, навіщо так, вибачте, його просирати. Е, і мені здається, що їм реально потрібно більше цінувати людське життя.
А що ж, вісімдесят років і прожити, і отаке вона старость.
Ему надо оплевать его со всех сторон. И я всегда говорю, что э, ну, все это наказуемо. Самое страшное то, что э, будут страдать, может, не сколько его дети, как его внуки. А он этого не понимает. Это тварь, которую вообще...
Переставиться, мне просто плюнуть на его могилу. Все.
Ну, вони думають, що розплати потім в кінці не буде. Ну, це, мені здається, це дуже дивно так думати.
Вбивця.
Я тоже такого же мнения. Это не человек, это фашист. Он повторяет то, что делал Гитлер. То, что Украину разрушает, а то, что разрушает жилые дома, убивает детей. Ну, ну что?
Це дуже хочеться миру і хочеться, щоб там хоч хтось згледився і підказав йому, якщо це він дійсно, що треба робити, що мир потрібен бути. Тому що зараз ви бачите, що, що робиться. Дуже, дуже хочеться миру, дуже хочеться.